Не витрачайте свій час та енергію на підготовлених продавців. Це головна заповідь закупників однієї з найвідоміших європейських роздрібних мереж. І це не дивно. Підготовлений продавець має як мінімум три сценарії пропозицій з поступками, за які він планує придбати угоду. Але підготовлений продавець не віддасть навіть йоту, не попросивши чогось натомість. Не витрачайте свій час та енергію на підготовлених продавців. Вони точно знають, як своїми пропозиціями вплинути на драйвери бізнесу клієнта та особисто на показники закупника. Підготовлений продавець-переговорник точно вміє і знає, коли наполягати, йти на компроміс, торгуватись. Я, В'ячеслав Ковальов, і я є професійним бізнес-тренером-практиком в напрямку переговорних процесів. Якщо вашому бізнесу потрібно досягати максимальних результатів в переговорах з партнерами, то я наполегливо рекомендую мою тренінгову програму «Тактики переконливих продажів та позиційних переговорів». Цю програму я створював та випробував декілька років в співробітництві зі світовими лідерами рітейлу, B2B, фарми, FMCG та DIY. Програма побудована за міжнародними стандартами та містить повний спектр розвиваючих інструментів за принципом 20% теорії та 80% практики та реальних бізнес-кейсів. Багато передових міжнародних та вітчизняних компаній України пройшли цей тренінг та майстерно застосовують дієві тактики переговорів. Моя програма універсальна як для продавців, так і закупників, тому що навчає обидві сторони розуміти один одного та розмовляти на спільній мові. Кожна вигідна домовленість – це вклад в розвиток економіки нашої країни, яка як ніколи саме зараз потребує наших внесків. Я готовий допомагати вашим бізнесам. Пишіть в коментарях та особистих повідомленнях, і я надішлю вам опис цієї програми. А заразом спробуємо кейс домовитись.